Добрий день, шановні колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні наша спікерка – провідний інспектор відділу превентивної діяльності та ринкового нагляду управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області, старший лейтенант служби цивільного захисту Возняк Олена Олегівна. Тема сьогоднішнього брифінгу – безпечне використання альтернативних джерел енергії в побуті, основні вимоги та ризики. Пані Олено, починайте.
Доброго дня. Наразі ситуація з пожежами в житловому секторі залишається критичною, оскільки із зниженням температури в повітрі збільшується кількість пожеж внаслідок інтенсивного використання електроопалення, пічного опалення, генераторних установок. Почнемо з статистики. З початку року на території області вже виникло дев'яносто три пожежі в побуті, що на двадцять дев'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. В минулому році на цей період було сімдесят дві пожежі в побуті. На цих пожежах загинуло вже одинадцять осіб. Основними причинами пожежі є необережне поводження з вогнем та порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електрообладнання, газового обладнання, пічного опалення та генераторів. Також е, хочу відмітити деякі резонансні пожежі е, у житловому секторі, що сталися у минулому році. Так, у січні двадцять п'ятого року у квартирі житлового будинку е, на пожежі виявлено тіло загиблого громадянина дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Причина пожежі – пустощі дітей з вогнем. Також ще одна резонансна пожежа сталася у березні двадцять п'ятого року у квартирі житлового будинку. На пожежі виявлено тіла подружжя сорок першого та сорок другого років народження. Причина пожежі – перехідні опори. Також хочу відмітити, що неправильна експлуатація генераторів теж має летальні наслідки. Так, напередодні кияни на ніч залишили працюючим генератор на балконі, при тому, що двері були відчиненими від балкону до кімнати. Судово-медична експертиза підтвердила, що причиною смерті трьох громадян є отруєння чадним газом. Тому Головне управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області вкотре наголошує на правилах пожежної безпеки, зокрема під час користування електрообладнанням. Будь-які електроприлади, обігріваючі і інші прилади повинні вмикатися в електромережу тільки за допомогою справного, справних штепсельних з'єднань та електромережу заводського електророзетки заводського виготовлення. Відстань від приладів опалення до горючих матеріалів має бути не менше, ніж нуль двадцять п'ять метра.
Не дозволяється застосовувати для опалення приміщень саморобні нагрівальні пристрої, користуватися пошкодженими електророзетками та електровиробами, експлуатувати кабелі та проводи з пошкодженою ізоляцією або такою, яка під час своєї експлуатації втратила захисні властивості. Залишати під напругою кабелі та проводи з неізольованими струмопровідними жилами та використовувати побутові нагрівальні прилади, такі як чайник або праска, без негорючих підставок. Окрему увагу е, становить самозагрозу становлять саморобні нагріваючі пристрої. Ми маємо чітко усвідомлювати, що будь-які саморобні нагріваючі пристрої не проходили заводську сертифікацію та перевірку та не мають систем захисту від короткого замикання або перегрівання. Жоден саморобний пристрій не проходив перевірку на пожежну безпеку. Також ви не знаєте, яку потужність споживає ваш пристрій і не знаєте, чи її витримає ваша проводка. Тому використовуйте лише заводську техніку і не перевантажуйте мережу. Наступне питання – це пічне опалення. У разі користування пічним опаленням перед та протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі, від її займання. Очищати необхідно не рідше одного разу на три місяці. Печі, димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути поштукатурені та побілені. Золу і шлак необхідно заливати водою та виносити у спеціально відведені для цього місця. Золу і шлак не дозволяється залишати поблизу будівель. Під час використання пічного опалення забороняється залишати печі, якими користуються, які топляться, без нагляду або е, дозволяти цей догляд дітям, е, користуватися печами, які мають тріщини, розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором, зберігати незагашені вуглини та попіл у металевому посуді на дерев'яній підлозі або на горючих підставках, сушити одяг на печах або залишати на них дрова і інші горючі матеріали теж заборонено. Застосовувати для розпалення печей легкозаймисті та горючі рідини. Використовувати для топлення дрова, які перевищують розмір топки. Здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами топки.
Наступне питання – чадний газ. Важливі питання безпеки. Це, по-перше, постійне провітрювання. Для правильного згоряння газу потрібен кисень, тому під час роботи котла чи колонки вікно має бути на провітрюванні. Наступне питання – це перевірка тяги. Перевірте наявність тяги перед увімкненням котла або колонки. Рекомендація – це встановлення детектора чадного газу. Це невеличкий пристрій, який працює на батарейках, і він подасть гучний сигнал у разі, коли небезпечний газ в повітрі перевищить норму. Колір полум'я. Спостерігайте за тим, щоб колір полум'я був синього кольору. Якщо ви бачите жовтий або червоний колір полум'я, це сигнал неправильного згоряння газу і виділення чадного. Категорично забороняється використовувати газові плити для обігріву приміщень. Це найпоширеніша помилка серед населення. При тривалій роботі конфорок у повітрі накопичуються продукти згоряння та вичерпується кисень, що може призвести до смертельного отруєння. Самовільне втручання в конструкцію приладів. Заборонено самостійно змінювати, ремонтувати газові котли, змінювати їх розміщення та вдосконалювати пальники. Будь-які роботи мають виконувати лише сертифіковані спеціалісти. Користуватися приладами при несправній вентиляції. Заборонено вмикати газ, якщо немає тяги. Якщо витяжка закрита або забита, продукти згоряння підуть прямо в кімнату або на кухню. Залишати працюючі газові прилади без нагляду, навіть на трошки. Протяг може загасити полум'я і газ почне наповнювати приміщення. Використовувати газові прилади при наявності запаху газу. Якщо ви відчуваєте запах газу, навіть невеликий, такий легенький, вмикати світло чи користуватися електроприладами заборонено. Ми наголошуємо, що газове обладнання, воно потребує фахового догляду. Не чекайте біди і перевірте справність димоходів, котлів та, котлів та димоходів вже сьогодні. Пам'ятайте, що чадний газ, він діє непомітно, він не має ані кольору, ані запаху. І перші симптоми дуже часто можна сплутати з звичайною втомою або головним болем. Ми звертаємося до кожного, якщо ви відчуваєте запах газу, не намагайтеся самостійно знайти місце витоку сірниками або запальничкою і не намагайтеся самостійно ремонтувати. Перші дії, які необхідно зробити, це перекрити газ, забезпечити вентиляцію повітря та вийти на безпечну для вас ділянку.
Ці дії можуть вберегти не тільки ваше життя, а життя усього під'їзду або будинку. Ну і наступна тема теж дуже актуальна на сьогоднішній день – це генератори, рекомендації з купівлі та експлуатації дизельних та бензинових генераторів. Перше – це купуйте сертифіковану продукцію у перевірених точках продажу, щоб уберегти себе від купівлі неякісного обладнання. Друге – це ознайомтеся з ем, інструкцією експлуатації саме вашого генератора. Генератор має встановлюватися на відстані не менше ніж шість метрів від суміжних об'єктів, від стін, дверей, автомобілів, вікон та меблів. Чому? Тому що під час роботи генератор будь-який продукує велику кількість тепла, що може нагрівати поруч стоячі предмети та спричинити пожежу. Розміщуйте генератор на рівній поверхності, щоб запобігти його перевертанню під час роботи. Не використовуйте у місцях з підвищеною вологістю, подбайте про спорудження захисного каркасу від опадів. Перед використанням завжди перевіряйте електропроводку на справність та окремі механізми генераторної установки на відсутність іржі або заїдання. Категорично заборонено вмикати генератор до звичайної електричної розетки. Заливання палива чи мастила має відбуватися на відкритому просторі та обов'язково при вимкненому та охолодженому двигуні. Також не зберігайте запасне паливо поблизу генераторної установки. Не перевантажуйте генератор і не дозволяйте йому працювати в холосту. Оптимальне навантаження на генератор – це сорок або сімдесят п'ять відсотків, від сорока до сімдесяти п'яти відсотків. Не ремонтуйте самостійно обладнання та не вносьте ніяких змін до його конструкції. Дотримуючись цих, дотримуючись цих правил, з використання і обслуговування можна запобігти нещасним випадкам. Головним управлінням інтенсивно проводиться робота серед населення щодо інформування правил пожежної безпеки. Так, на днях офіцерами-рятувальниками громади було Миколаївської області було проведено широку інформаційно-роз'яснювальну кампанію серед населення щодо правильної експлуатації свічок, електроприладів, газових приладів, пічного опалення та генераторів, під час якої було охоплено понад п'ять тисяч населення. Це були перехожі, торгові центри, ринки, вокзали, управління, відділи освіт, заклади освіт та старостати. З метою запобігання виникнення пожеж спільно з представниками соціальної служби, з представниками національної поліції постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота в житловому секторі щодо недопущення пожеж.
Наслідки пожеж висвітлюються у відеоматеріалах на центральних та обласних телеканалах. Також щоденно ведеться інформування на офіційному сайті Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області, а також на офіційних сторінках в Facebook, Instagram, Telegram та Ютубі. У щотижневому дайджесті новин постійно виходять сюжети проблемного характеру щодо недопущення пожеж, а також розміщується інформація у друкованих виданнях та радіомовленні. Пам'ятайте, тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. У разі виникнення пожежі телефонуйте рятувальникам за номером сто один негайно, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Дякую.
Шановні журналісти, якщо у вас є питання, ви можете поставити їх зараз. Якщо питань немає, дякую всім за роботу. На сьогодні це все.
Дякую.